Доброго здоров'я, третя декада червня. Ми в далекому лісі. Тут ми колись збирали ягоди. Найбільші чорничні місця. Ми приїхали сюди по гриби. Чи знайдемо щось, чи ні, хто його знає. А чорницю вже трошки бачимо. Отак по пару штук збираємо. Це добре, що хоч стільки знайшли. В других місцях і такого немає. Чорнички синє золото. Подивіться, який рясний кущ. Отак краще видно. Ха, то тут за день можна на базар зібрати ягід. Так люди й збирають, бо чорниця на базарі є. Люди продають по три літри, по п'ять літрів. Людей небагато, бо не кожен буде збирати отак, як тут. Каже чоловік, дуже багато зелених тут. Треба приходити <laughs> сюди і приходити. Ой, ледве не зачепилась за колоду. Ягодина від ягодини за три кілометри. Але щось збираємо. Ось кращий кущик. Далі нема. Ідемо далі шукати. Три ягодини вирвала. Іду до наступної купи ягід, до наступного куща. Ця чорниця, як бачите, в траві. Можливо, заморозки не так по ній вдарили. Можливо, трава трохи захистила.
Зараз перевага у тих збирачів, які вміють ягоди швидко брати руками. Гребінкою тут точно не погребеш оцю одну ягодину. І у кого крепка спина, тому що кущ від куща за три кілометри. Кущ, на якому є ягоди. І ягоди, <laughs> звісно, в цьому році дуже дорогі. Спробуй отак поназбируй їх. Ми <laughs> продавати не будемо, аби собі щось назбирати. Хоч трошки. Збираємо чорницю з великим захватом і радістю. Отаких кущиків небагато. Треба пройти, щоб такий кущик знайти. Не надіялися взагалі щось знайти цього року. А тут є. Тобто є в наявності. По крупинках добуваємо синє золото, так як золотарі миють пісок, щоб намити якусь унцію золота за день чи за три дні. Так і ми чорницю по одній добуваємо. Чорничники, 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 чорничники і сироїжка на стежці. Свіженька, туга. Неочікувано пару дірочок все одно є. Дома розріжу, розберусь. Треба ягоди брати. Знову тут ягоди. Ось дрібненькі, але є. Тут більшенькі вже. Бачите, яка здорова. Вода в канаві де-не-де є, мокро і чорниці понад канавою.
Як колись. Хотіла сказати, грибінку можна брати, не можна, ще дуже багато зелених. Розчохлила я грибного кошика. Ось стільки в мене ягід, в чоловіка разом зсипали півтора літра, там він поїхав краснюки дивитися. Набридло нам щипати чорницю по одній. Ідемо дивитися гриби. Що ми тут надивимося за пару годин, хто його знає, рушаймо. Вже не рано, дев'ять годин, в такий час ми тут після всіх, але бачу жовті сироїжки. Дивіться, яка чистенька. Ніхто не надіявся, а вона класна. І жовтих сироїжок тут багато. Я бачу в цьому році урожай таких сироїжок. Ну, цю не буду чіпати, довго їх не було, довго вони не родили. І, і, і ось повилазили. Це що у нас? Це в нас лисичка. Виходить, тут і лисички дуже-дуже гарного розміру. А я нарікала, що вже нічого не буде. І сироїжки здалеку побачила, мені подало, що це жовта сироїжка така велика. Це таки лисичка. От молодець, викохалась. Лисичок повно тут. Під папороттю. А ми хотіли ще об'їхати далі. Я сказала, що пізно, нічого не буде. Їдемо ближче. Зайдемо, щось візьмемо, то візьмемо, ні, то поїдемо додому. А треба було поїхати й далі. Які ж вони гарнющі, які чудові лисички, величенькі. Дивіться, як здорова монета. І там, кругом. Але спочатку ось цю візьмемо. Як же їм дали тут вирости, подивіться, яка краса.
Так що у нас іще й урожай лисичок. Крім <laughs> урожаю відносного, проте урожаю чорниці. А це гігант. Лисичка гігант. Тут їх, правда, три. Та вони тут безкінечні, я бачу. А там, правда, далі не видно, але тут сидять і сидять на цій діляночці. І в руку навіть не влазять. І тут є чорниця, вона просто поспіла. І її, мабуть, отак небагато, понебагато буде скрізь. А там, як я не розчавила, я йшла отак. Уже, здається, й немає. Ось така група чисельна і величенька. <laughs> Ще одна радість, крім чорниці. Лисички ми мались пошукати на нових місцях та напоролись на чорницю. Але й на старих місцях лисички є. Поталанило, що найближчим часом сюди ніхто не зайшов. Теж бачиш лисички? І чоловік бере. Пакета не брав, заходив. Мабуть, думав так, як і я, що немає грибів. Перед нами мухомор. І це мухомор пантерний. Бачите, які білі лусочки у нього на шапинці. Пантерні почали рости. Цінні для тих, хто в них розуміється. Я від них далека. Там чоловік різав та не дорізав. Все треба забирати. Лисички, жовтенькі сестрички.
Цибатенькі. Фокус, відгинаємо дубовий листочок, і перед нами жовтенький грибочок. І не один. Треба бути уважним. Два. Старий трухлявий пень, а який багатий, багатий на лисички. Туди простягаються. Витягуємо з моху добрі грибочки. Лисички в чорничнику, і знов їх повно. На відстані одна від одної ростуть, але є і є. Забираємо. Ох, яка ніжка гарна. Скільки м'яса на ніжці. Витягти з чорничника не так-то просто. Впадають в око і впадають лисички. Ця вже трошки підсушена шапинка, ні. Геть нормальна. Приємно збирати грибочки. Лисички дуже люблю. Продовжується. До речі, вчені дослідили, що лисички працюють від онкозахворювань як ліки другої лінії. Тобто вони безпосередньо ракові клітини не вбивають, проте підтримують імунітет і допомагають розвиватись клітинам-кіллерам. І ці клітини вбивають рак. Це процес доволі таки довгий, але спробувати не завадить. Давай.
Ох, зразу підбільшало. Клас.
Все, я тут нема нічого.
Потупав уже. Обійшов. Ось це я вже за собою збираю. І скільки ж пропустила? Я вам скажу, що лікувальні властивості лисичок, правда, більше досліджують, але гриби досліджують, на мій погляд, недостатньо. Всі гриби. Не чутно, щоб проводили дослідження на людях, в кращому випадку на щурах. Самі розумієте, цього недостатньо для точних висновків про лікувальні властивості грибів. Якщо на людях і досліджують, то таких досліджень дуже мало. Їх треба проводити на великих групах людей. І дослідження проводяться багаторазово, тому що один раз це не показник. Один раз може показати якісь результати, але їх треба підтвердити на іншій групі людей. А цього робиться мало. Лікарям і фармацевтам краще зробити хімічні ліки, хімічні пігулки, ніж досліджувати природні матеріали. Мабуть, це важче. І, мабуть, я так гадаю, вони вважають, що це менш дієво. А що нам зостається? Зостається довіряти чи не довіряти тим малочисельним слабким дослідженням грибів, які хтось таки надумав, вирішив провести. Такі дослідження є, але ще раз кажу, їх мало, їх недостатньо.
Трошки далі перейшла і бачу знов лисички, бачила лише одну, а тепер бачу дві, бачу три і бачу їхню матінку, здорову, гарну м'ясисту лисичку. Красуня. Рухаємося трошки вбік. І знову грибочки під листям. Отакі. Щось я вже стала ходити кругами й дарма. Повертаюся, бо чоловік підганяє. Ще в одне місце заїдемо. Тут у мене свобода, я надана сама собі. Чоловік побіг далеко на лисичиче грибовище. Тут теж грибовище, ростуть лисички. Походжу. Не знаю, чи я тут буду просто гуляти уже після всіх людей, чи щось знайду. А ну, подивимось. Ага, вилажу з кущів, і тут приємний сюрприз. Лисички, хоч і не крупні, але можна брати. Ой, який гарний збір. Який же приємний золотистий колір у грибочків. Поки лисички меншенькі, більшенькі, зрозуміло, позбирали. Ось іще під колодою кущ азалії з отакими грибами. Після цвітіння можна побачити ось такі утворення на азалії і весь цей кущ в червоних грибах. Це робить гриб, як квіточки. <laughs> Азалія повторно цвіте. І весь цей кущ в таких квітах. <laughs> Це не квіти, звісно, але дуже схожі, яскравого червоного кольору.
Я бачила такі гриби на азалії після її цвітіння, але ніколи не бачила їх червоного кольору. Бувають рожевуваті, бувають зеленкуваті, салатові. А щоб червоні, вперше зустрічаю. Мабуть, азалії не дуже приємні. Ці гриби, вони, мабуть, тягнуть з неї соки, але явище красиве, як трояндочки. Ще кубельце знайшла грибочків. Підзбирую по одній, по дві, по три. Ще така сама партія. Основні грибочки позбирали. Нічого, нам теж щось дістається. Щось чоловіка довго немає. Те місце знають менше. Мабуть, грибе там. Збирає гриби, аж гай шумить. А я тут гуляю. Милуюся красивою природою. Тут все позбирано. Там сям одна, дві, три. А ти нашандирив?
Та я на, на, назбирав. Туди ніхто не заходить.
Так, там <laughs> ніхто нічого не знає. Я думаю, люди б дорого віддали <laughs> за те місце, щоб його опізнати.
То вон мале, мал, малесенькі такі є, то такі. Ото.
О, багатенько. Ти бачив?
Ще сироїжку таку знайшов чисту.
Ага, це сироїжка їстивна, дуже смачна. Якби не налізли на чорниці і не стали б брати чорницю, то грибів би було більше. Але так маємо і чорницю на вареники, і гриби лисички на смаження.
На конфету. Яку? М'ятну чи таку?
Да.